У вас є зелена цибуля, і ви не знаєте, як її зберегти, щоб ще й зимою ласувати зеленню. Сьогодні разом з вами закриємо на зиму зелену цибулю. Як? А ось так. Дрібнемо зелену цибулю, її висушуємо, заморожуємо. Але із баночки така зелена цибуля взимку ніби ще-но із грядки ми її принесли. Щоб якісно зберігалася ось ця зелень, потрібно ось такі інгредієнти. Як закрити таку зелень у маленькі баночки? Чому зелень закриваємо у маленькі баночки? І так про все по порядку. Помиту цибулю чистимо від верхньої частинки пера. Обрізаємо стебло, це укорочене стебло цибулі. Також відриваємо кінчики пожовкли у листя цибулі. Обриваємо жовті кінчики пера цибулі. Знову корчушку миємо. За бажанням ще й миємо зеленого свіжого кропу. Обсушуємо зелень на рушничку. Ми дрібнемо корчушку, а можна таким чином закрити і іншу зелену цибулю. Подрібнену зелень поміщаємо у посудину, в якій будемо її змішувати. Зважуємо подрібнену цибулю, щоб знати, скільки чого додати до неї. На сто грам зеленої цибулі додаємо десять грамів кропу, якого подрібнили теж ось такими часточками. На п'ятсот грамів зелені додаємо чайну ложку оцту, дві чайні ложки олії та чайну ложку солі. Змішуємо це все і надаємо час, щоб сіль розчинилася.
Тим часом готуємо стерильні баночки. Ми зелень закриваємо на зиму у маленькі баночки. Чому? А тому, що ми відкриваємо баночку і зараз її використовуємо. Бо якщо у великі баночки поміщати зелень, то вона довго вже відкрита не зберігається. Цілу зиму будемо використовувати зелену цибулю. Будемо додавати у салат, у суп, до м'яса. Трамбуємо цибульку аж до самого верху баночки. Уже й сік виділився цибулевий. А щоб якісно та довго цибуля зберігалася, то ми зверху ще поливаємо її олією. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Закриваємо кришкою цибулю і ставимо для зберігання у прохолодне місце, у льох він же погріб чи у холодильник. Друзі, а як ви зелену цибулю зберігаєте? Напишіть про це в коментарях. Та не забудьте поставити нам вподобайки, поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Таким чином закриваємо у баночки усю зелену цибулю.